Доброго дня, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І сьогодні ми поговоримо про те, що трапилося з російським кораблем, а точніше, що ж трапилося з російським кораблем "Іван Хурс", яким курсом він пішов. Скоріш за все, він пішов загальновідомим курсом, але ми дізнаємося, що ж таки трапилося. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, з самого ранку 24 травня російські воєнкори, так би мовити, воєнкори, це неофіційні джерела інформації та малодостовірні, почали повідомляти, що приблизно о 5:30-5:45 ранку російський розвідувальний корабель "Іван Хурс", який відноситься до Чорноморського флоту, був атакований невідомими безпілотними апаратами, трьома безпілотними апаратами, і відбив цю атаку без якихось пошкоджень. Тут дуже цікава є інформація, що ж це за корабель. Це новий корабель російського Чорноморського флоту, який збудували у 2017 році на північній верфі у Санкт-Петербурзі. У 2018-му він пройшов навколо Європи у Чорне море та почав виконувати задачі. Цей корабель має на озброєнні лише кілька переносних зенітно-ракетних комплексів та пару крупнокаліберних кулеметів. І все. Він має дуже багато засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронного спостереження, і тому, скоріш за все, він виконував місію десь неподалік від протоки Босфор по спостереженню за турецьким військовим флотом або за Туреччиною взагалі, або за зоною діяльності судноплавства зерновим коридором. До речі, самі ж росіяни іноді вже сьогодні кажуть, що атака на цей корабель здійснювалася якраз з зони зернового коридору, але якщо ми візьмемо до уваги, що все це відбувалося, як самі вони кажуть, всього у 74 кілометрах від Босфору, то ні про який зерновий коридор отак неподалік від узбережжя Туреччини не можна й казати, тому що зерновий коридор проходить від Одеси приблизно вздовж узбережжя Одеської області до острова Зміїний і далі до територіальних вод Румунії. Тому ця версія російських воєнкорів відкидається курсом російського корабля. Офіційні джерела про це поки що нічого не кажуть. Що тут ще є цікавого? Ті ж російські воєнкори кажуть, що ця атака відбулася або під час, або після проходження цим кораблем протоки Босфор, але це неможливо фізично. Справа у тому, що протока Босфор зараз закрита для російських військових кораблів Туреччиною на основі положень Конвенції Монтрьо, яка регламентує проходження чорноморськими протоками військових кораблів. І зараз прохід військових кораблів України та Росії цими протоками Босфор та Дарданели заборонений.
Що ще цікавого зараз у Чорному морі? Перше, сьогодні було якесь задимлення на Кримському Керченському мосту. Самі ж росіяни кажуть, що це були якісь навчання, але насправді все це могло бути і зовсім не навчаннями. І от той Іван Хурс міг знаходитися навіть не біля Босфору, а біля Керченської протоки, а російські воєнкори просто переплутали протоку Босфор з Керченською протокою. І вже у другій половині дня, 24 травня, було дуже гучно, сталася якась бавовна у Феодосії, яка зараз перетворилася на передову російську військово-морську базу. Чому це цікаво? Тому що основні сили, боєздатні сили російського чорноморського флоту, в тому числі всі ударні кораблі, які знаходяться не на ремонті, вони зараз базуються на Феодосію, на Керч та на Новоросійськ, тому що вони відступили з Севастополя під загрозою атак повітряних та морських дронів. Що ще цікаво, наприклад, вчора увечері, 23 травня, у Чорному морі серед інших знаходилися два ударні кораблі, надводні кораблі з 16 ракетами «Калібр». А сьогодні вранці біля 12-ї стало відомо, що якраз після цієї атаки на Іван Хурс у море вийшов фрегат «Адмірал Макаров», і він на даний момент є єдиним російським ударним кораблем у Чорному морі. Куди ж піде адмірал Макаров? Туди ж, куди і крейсер «Москва». На цьому вітаю. Слава Україні!